Ось це броньований оригінальний смарт-годинник від Hoco. Це Titanium Pro версія двадцять п'ятого року з яскравим AMOLED дисплеєм. Загалом більше тижня провів з цими смарт-годинниками і скажу, це прям танк в світі смарт-годинників, і смартфон тобі реально не потрібен. Вони надміцні, водостійкі, захист I P шістдесят вісім. Це означає, що ти можеш в них купатися, мочити або пірнати до десяти метрів. Я особисто протестував та перевірив все, адже продаю лише гаджети, якими користуюсь сам і тестую. Швидкий процесор забезпечує швидку роботу. Він не глючить, не тормозить, і за час користування я ніяких лагів нічого не помітив. До речі, ось такий чорний ремінець дарую в подарунок, якщо замовляєш в нашому магазині. А це магазин iPrem. До речі, я вже додав його на наш сайт. Ви залишаєте, бачу, відгуки. Велике вам дякую. І ось ці замовлення тому підтвердження. Загалом смарт-годинник дуже автономний. До восьми діб без підзарядки він витривалий і можеш, до речі, заряджати його навіть бездротовою зарядкою, адже є така функція і він цю функцію підтримує. AMOLED дисплей. Цей дисплей дозволяє навіть в денний час бачити все дуже яскраво, тому що немає засвітів, як в дешевих версіях, і не потрібно шукати затінок чи приглядатися. І на відміну від дорогезних Garmin, вони мають реально адекватну ціну. Ну і ось так виглядають. До речі, в комплектації йде магнітна ось така зарядка. Е, також вимірюють тиск, пульс, серцебиття, і, як бачиш на відео, е, лише на руку реагує. Якщо я приберу руку, то вони перестають е, вимірювати тиск. Е, також можна підключити як до андроїдів, так і для айфонів, і в додатку можеш підключити N F C, карти, а ще до чотирьохсот найрізноманітніших обоїв на свої смарт-годиннички. Ну і взагалі, вони мають обтікаєму форму, тому нічого зацепатися за них не буде, що дуже круто. Ну і насправді, титаніум корпус міцні, противоударні і водостійкі. На сьогодні одна з найкращих версій, це особиста моя рекомендація. І я, чесно кажучи, не бачив нічого більш захищеного, чим ці смарт-годиннички. Ну а ще по ним можна розмовляти і приймати будь-які повідомлення. Ну або ж скачати сигнал, чи, можливо, WhatsApp або інші додатки на цей смарт-годинник.